Історичні фільми завжди мали свою магію. Дехто любить їх за масштабність і кольоровість, інші ж – за те, як вони інтерпретують реальні події. Ми зібрали для вас шістьох фільмів, які, на нашу думку, можна назвати кращими історичними шедеврами ХХ століття. Війна і мир, 1965-1967. Це неперевершена робота режисера Сергія Бондарчука, у якій знялися Людмила Савельєва, В'ячеслав Тихонов і сам режисер. Пам'ятаєте роман Льва Толстого? Його сюжет не потребує додаткового представлення. Багато хто сумнівався, чи зможе Бондарчук перенести такий монументальний твір на великий екран. Та з'ясувалося, що стрічка стала найдорожчим проектом за всю історію кіно, та ще й отримала Оскар за найкращий фільм іноземною мовою. Уявіть тільки, бюджет становив $100 мільйонів за курсом тих часів. Для порівняння, голлівудський варіант 1956 коштував лише $6 мільйонів. Щоб було зрозуміліше, нині цей бюджет прирівнявся б до $700 мільйонів. І майже все витратили на грандіозні батальні сцени. Олександр Невський, 1938. Режисер Сергій Ейзенштейн подарував нам цю картину, в якій зіграли Микола Черкасов, Андрій Абрикосов і Микола Охлопков. Це фільм про князя Олександра Невського, який здолав військо Тевтонського ордену на Чудському озері в далекому 1242 році. Останній імператор, 1987. Легендарний режисер Бернардо Бертолуччі розповідає історію Пуї, останнього імператора Китаю. Цей фільм узяв головні нагороди: Золотий глобус, Оскар, Сезар. Вражаюче, так. Бен-Гур, 1959. Це епічний фільм від Вільяма Вайлера, який виграв 11 Оскарів. Історія про події, пов'язані з зародженням християнства в Римській імперії. Хоробре серце, 1995. Фільм режисера та актора Мела Гібсона, що завоював 5 Оскарів. Це історія про боротьбу Шотландії за свободу і долю національного героя Вільяма Уоллеса. Це лише деякі з історичних фільмів, якими захоплюються у всьому світі. І щороку до цього списку додається щось нове та неймовірне. Редакція Usenews.ru запрошує вас зустрітися з найвідомішими фільмами. Ну що, до перегляду готові?